Уявіть, що ви будуєте будинок і випадково закладаєте в стіни чи фундамент динаміт. Він дійсно може простояти роками, але все одно настане час, коли відбудеться бабах. Так само і відбувається зі стосунками, коли ми допускаємо приховані помилки на початку саме ще самого спілкування, і потім, із-за того, що ми ці помилки допускали, руйнується навіть сама найміцніша родина. І це стосується майже кожної сім'ї. Ці 10 помилок я сьогодні детально розкрию, і чудова новина полягає в тому, навіть якщо ви вже давно перебуваєте в стосунках, дізнавшись про ці помилки, ви вже робите крок до того, щоб вже на теперішній момент ваших стосунків щось можна було змінити. Але для тих, у кого стосунки тільки починаються, це відео просто є лайфхаком, must-have, тому обов'язково дивіться до кінця, адже про це в школі не вчать та в книгах пишуть рідко, або скоріше такі книги ми собі в підлітковому віці навряд вибираємо для читання. Тому будьте уважні, особливо до останніх помилок, тому що вони найбільш непередбачувані. А мене звати Кароліна, я психологиня. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. І поки ми не почали, я запрошую вас в особисту психотерапію чи на психологічні консультації. Записатися можна в описі під цим відео та ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся та дзвіночки, щоб не пропускати виходу нових відео. І перша така помилка – це ідеалізація партнера. Зрозумійте мене правильно, на початку стосунків, коли у нас от такі рожеві окуляри, це абсолютно здорово і круто, що ми нічого поганого не помічаємо в нашому партнері. І чим більше вам здається, що він ідеальний, то чим більше вам треба, не знаю, врізати собі пощочину чи що, щоб зрозуміти, що це неправда. Ой, це така неправда, що пиздець. І коли ви це зрозумієте, вам буде здаватися, що він зіпсувався, що він скалічився, спаскудився, ви, які були, такі і є, а от він, козліна така, геть розслабився в, скажімо, оточенні моєї любові. Але це не зовсім так. Дивіться, якщо вам здається, що на початку стосунків чоловік або жінка, да, це в обидві сторони працює, просто я як жінка буду говорити більш на прикладі з чоловіками. Вам здається, що він ідеальний, в нього немає ніяких, не знаю, недоліків, він пахне ідеально, він ідеальний в побуті, він ідеальний в тому і всьому. Це здорово, це означає, що у вас будується до нього глибока симпатія, глибокий інтерес, з якого і починається будування фундаменту. Але в цей момент, якщо ви доросла, сформована жінка, ви повинні собі повторювати: я бачу, за що ти мені подобаєшся, але це не значить, що я вже все готова все життя з тобою провести. Тому що з часом, коли рожеві окуляри спадають, а вони спадають не тому, що щось з партнером трапилося не так, а тому, що ми насичуємося тим, чим нам пред'являється партнер на початку спілкування, і так як ми вже поповнили наші дефіцити і, можливо, навіть знаходимося в профіциті, психіці легше помітити І інші сторони партнера. Це ж не значить, що ті гарні, вони пропали. Ні, але ми вже бачимо його більш глибоко, більш обширно. Зазвичай на цьому етапі і дуже раниться жінка чи чоловік, коли починають розуміти, що ого, да, там, наприклад, вона круто виглядає, смачно пахне, але виявляється, вона зимою обростає хорошеньким таким допоміжним колом навколо животика, да, тому що жіночий організм часто так працює, захищаючись від некомфортних умов, від стресу, і взагалі це є нормально. Да? Або жінка може помітити, блін, а кажеться, він уже не так файно за собою доглядає, не так наряджається до вас на зустрічі, не так він розчесує своє волосся там чи бороду, вже він може прийти і в брудних носочках, а що це за бляха-муха така, він же ж не так, все це в нас файно починалося, ой-ой-ой. Вот. І це не значить, що в нього, ну, що він такий завжди буде і був. Це значить, що просто ви реально не могли цього помітити, просто не могли. Із-за того, що, ну, оцього, як ми звикли називати, бабочок в животі. Тому я рекомендую на початку стосунків, чим більше вам здається, що партнер ідеальний, нехай воно так і буде. Але в цей період важливо не приймати якихось глибоких масштабних рішень. Да, все, одружуємося, з'їжджаємося і будемо жити далі. Чим більше вам здається, що він ідеально вам підходить, тим більшу відстань вам потрібно набрати від нього, щоб дати час собі і партнеру познайомитися по-справжньому, познайомитися ближче. Тому, знаєте, от як в наших сім'ях часто звучить, от я так багато разів від мами чула, що батько в молодості був зовсім не такий, який був зараз. Але він, крім того, що змінився, да, якось фізично, по суті, не мінявся. Він був такою ж людиною. Просто те, що ми робимо на початку стосунків, вже немає місця, немає такої потреби робити вже з роками. Да? От скажіть, якщо ви на початку стосунків постійно одягаєте гарну білизну, робите там, не знаю, відрами олів'є, чи постійно ходите по ресторанам, ви ж не робите це через 2 роки стосунків кожен день. Тому що немає потреби, да, зловити цю здобич, да, я вже таку метафору скажу. Але хотіла коротко, але як завжди. Наступна така помилка – це недостатнє спілкування. Часто на початку стосунків, коли нам здається, що людина, вона іще якби не вправі говорити про якісь свої глибокі теми, і розкривати душу, або говорити на те, що вас турбує із-за того, що ви мало знайомі, випрацьовується своєрідний дефіцит в справжньому спілкуванні. Тому що ви живете зараз, вас зараз щось турбує, вам зараз чимось потрібно поділитися, але ви вважаєте, що це є недобре, що це є неправильно, що навіщо це моєму партнеру, да, І за того, що ви не можете цю потребу задовольнити від, по суті, зараз вам близькою людини, ви випрацьовуєте свою рідну звичку. І з часом, навіть коли ви захочете по-справжньому поспілкуватися зі своїм партнером, у вас не вийде, тому що це буде як новина як для нього, так і для вас. Це спілкування, да, також входить обговорення те, чого вам подобається, і те, чого вам не подобається у стосунках. А як вам відомо, мало хто любить про це говорити, адже часто людина може сприймати це відразу як образу на свій рахунок, а як неможливість обговорити різні шляхи задоволення спільного часу проведення для обох, да, на високому рівні задоволення. Тому якщо у вас на початку стосунків ви мало спілкуєтеся від самих побутових питань, ну, тобто звичайних питань, як у вас пройшов день, до глибоких якихось планів на життя, ідей, того, що вас турбує ви, партнері, чи взагалі в житті, це велика помилка, і її потрібно виправляти вже. <clears throat> Наступна помилка – це відсутність меж. Ой, на жаль, цю помилку ми допускаємо, скажімо, несвідомо. Дивіться, абсолютно нормально, якщо ви на початку стосунків просто не можете відірватися один від одного і проводити 24/7 часу разом. Давайте і так трошки відійдемо від теми, але коротко скажу. Нормально, коли вам дуже хочеться проводити багато часу разом, і ви його проводите, а потім є нормальним, коли ви починаєте віддалятися. Ви, знову ж таки, заповнюєте всі свої дефіцити, адже, скоріше за все, як правило, ви до цього були не в стосунках, вам не вистачало ніжності, сексу, турботи, розмов, близькості, запаху чоловіка чи жінки. І все це потрібно, от чому ми так залипаємося на початку, що нас неможливо розділити. Якщо особистості в цілому здорові, вони, накопившися це все один від одного, починають згадувати, що у них іще є своє життя. І це нормальне бажання знову сходити на роботу, займатися якимось своїми хобі, бачитися вже трішки рідше. І це не значить, що партнер вас уже не хоче бачити, що він уже до вас по-іншому ставиться, що він вас уже не любить, чи не так любить. Ні, це навпаки значить, що партнер хоче будувати з вами серйозні стосунки, і щоб вони були дійсно, ну, працювали, щоб вони, да, мали шанси бути здоровими і справжніми, це нормально віддалятися. У цю відсутність меж також входить, коли вже ви, ще не знаю, ви, може він прізвище навіть ваше не пам'ятає, зате вже знає ваші паролі від телефонів, ваш графік, всіх ваших подруг, всіх його друзів. Ви вже починаєте там лізти в його фінанси чи в її фінанси. Ви вже можете прийти без спроса в її простір. Да? Оце все ті межі, які потрібно, скажімо, тримати як можна довше і до кінця. І в цілому, взагалі, я би ці межі і не прибирала би взагалі, тому що я можу сказати партнеру, що я ось зустрічаюся з подругою, але це не значить, що він должен туди бігти і дивитися, сидіти з нами, тому що, видите ли, йому нехер чим зайнятися, або він дуже переживає, що я десь там уже не вертюсь на якомусь пацану, знаєте.
Це нездорова історія, це абсолютне порушення моїх меж, і я цього не допускаю. Тому цю помилку, ну, насправді в житті її реалізувати набагато важче, ніж може здатися. Тому якщо у вас є додаткові питання, щоб я про те, як відстоювати свої межі у стосунках, засняла якесь додаткове відео, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зроблю, навіть якщо це буде лише один ваш коментар. Наступне – це уникнення конфліктів. Це трошки схоже до того, що я говорила про розмови, що ми не розмовляємо про те, що нам подобається чи не подобається, але це трішки в іншому контексті, тому що просто розмова про це – це як поділитися, а уникнення конфліктів є неможливим у разі, якщо ви хочете, щоб ваші здорові стосунки не наблизилися до нуля. Чому? Тому що конфлікти є абсолютно природними, абсолютно нормальними в побудові будь-яких стосунків і навіть в перші там місяці вашого зустрічання, скажімо так. І уникати цих конфліктів, особливо якимось, ну, скажімо, неприроднім, фальшивим чином, тобто я промовчу, аби не псувати йому настрій, аби щоб він не подумав, що я якась істеричка, або щоб вона не подумала, що, або ні, щоб я не зіпсував їй настрій, а то потім я сьогодні розраховував на ласки, скажімо, вночі. Да? Приблизно таким чином ми можемо уникати конфлікту, а ще ми можемо їх уникати, знецінюючи почуття іншого. Да? Типа, та що ти собі придумала? Нащо ти це вигадуєш? То і пальця, там, яйця видіного не стоїть, висосала з пальця проблему. Ось це все також досить маніпулятивний та токсичний засіб уникнення конфліктів. Ми цього не допускаємо. Ми йдемо в конфлікт зі здорової позиції. Те, що ви говорите партнеру, що вам подобається чи не подобається, є здоровою поведінкою. Тому що, дивіться, я вам скажу одну таку річ. Якщо ви не підете в цей конфлікт, да, а це точно конфлікт інтересів, тому що ви можете сказати, я не знаю, мені не подобається, коли ти, ну, я не знаю, не змиваєш за собою у ванні, да, там в туалеті, і це соромно піти сказати, але це, ну, пиздець, як вас, коротше, роздражає, да, там, і типу того. Да, такий приклад вибрала. Ну, перше, що прийшло в голову, вже вибачайте. Бо, ну, про це і некомфортно говорити, і ви розумієте, що це може визвати різну реакцію вашого партнера від заперечення до нападу і так далі. Ну, то таке. І, ой, Боже, втратила думку. One moment. Так, приклад я говорила. І, дивіться, і якщо ви не підете говорити про цей конфлікт, да, про те, що вам не подобається, да, що може привести до якогось міні-конфлікту чи масштабної сварки, неважливо, ви ризикуєте тим, що проживете саме з цим, що вам дуже не подобається, все життя. Тобто, якщо ви не говорите, що вам щось не подобається, ви не робите нічого для того, щоб це виправити, можливо, хлопець піде на компроміс, а може скаже: ні, я буду ходити тобі в туалет тут на коридорі, тому що я все життя так робив, і я і тут у тебе буду так робити. І тоді ви вже вирішуєте, да, чи готові ви так жити все життя, чи ні. Якщо да, то чудово, как би, ну, собі живіть. Якщо ні, ви розумієте, що ну, чувак не тримає місце, да, я піду собі жити далі своє життя, поки не зустріну з тим, хто готовий це робити так, як також зручно і мені. Да? Ой, блядь, приклад я навела, ну вже як є. Але в цілому це дуже хороша, базова така побутова ситуація, яку можна підставити під будь-яке ваше чоловічо-жіноче питання, да, у ваших стосунків. Тому обов'язково робіть так, щоб уникнення конфліктів не відбувалося. Адже з уникненням там збирається багато злості, агресії, роздратування. І хочете ви того чи не хочете, рано чи пізно воно прорве. Ігнорування особистих цінностей, да, це ваших поглядів на життя, ваших бажань, те, що вам подобається, те, що вам не подобається. Да? От я вже в якомусь відео говорила, тут також приведу цей приклад. Наприклад, ви хочете малювати, а вам чоловік, це для мене ну, там дуже цінно, да, це мене там надихає, я це люблю. А чоловік вам каже, типу, та на що воно тобі там здалося, то кісточки помазюкать, ой, успокойся, ще й будемо за курси якісь платити, воно тобі там здалося. Ну да, нащо мені те, що робить мене щасливою, да? От питання цікаве. Тому ми слідкуємо за тим, щоб знецінення наших цінностей не відбувалося. В ці цінності також входять ваші погляди на життя, якісь базові, комплектуючі погляди на життя. Я пам'ятаю, якось спілкувалася з хлопцем, і він якийсь мить сказав, що ми щось там говорили про ТЦК і всі ці наші події в країні, і він сказав, що якщо його загребе ТЦК, перше, що він зробить, він перейде на сторону ворога. Це різні погляди настільки між мною і ним. Це просто база, яка дуже ось так от, не знаю, ось так от одна від одного далеко. Чому треба говорити, що я більше з ним після того не бачилася? Тому що ну, не зійдемося ми, не знайдемо ми в цьому компроміс. І це теж нормально. І мені навіть не треба з ним уникати чи не уникати конфліктів. Я розумію, що настільки ми з ним різні, що нам дійсно немає спільного взагалі нічого майбутнього, ні, взагалі пішов він нахер, коротше. От, тому дуже дивіться, щоб ваші погляди на життя в якихось базових речах, хоча б, да, в базових, дивилися в одну сторону. Тут навіть стосується фінансів. Дивіться, якщо у вас правило по життю, да, що якщо у мене немає грошей, то я не сяду, буду нити і ще більше економити, мівіну жрати, а я буду шукати якісь нові шляхи цього заробітку, щоб збільшити свої доходи. І якщо у чоловіка і жінки це дуже різниця, то давайте так, коли жінка також заробляє, а не каже чоловіку, що йому треба, да, там, типа, а сама дома сидить, нігті красить. Тобто тут, ну, в общем, це тема іншого відео, але мається на увазі, якщо ви також цим зацікавлені, тому що від цього залежить сам, скажімо, рівень вашого життя. Рівень вашого життя, на який ви хочете, на який ви претендуєте. І оця навіть базова фінансова така звичка мислити, вона вже дуже добре показує, варто вам кудись йти з ним чи не йти. Так, матеріальна або емоційна залежність. Дивіться, тут дуже важливо, щоб ви не... Щас, вибачте, так моя собачка хоче водички попити. Як його пустити? Водички. Дивіться, якщо із самого початку у вас встановлено, що хтось заробляє, а хтось тратить, це абсолютна норма. Я взагалі лояльна в таких сценаріях, скажімо, якщо обоє про це знають, і це задовольняє обох, скажімо так. Якщо хтось бере на себе функцію рятівника, і він спасає, підтримує, заробляє, всі рахунки платить, то другий попадає в емоційну чи навіть матеріальну залежність. Тому дивіться в цій точці обережно, чи готові ви залежати від свого партнера матеріально чи емоційно. І уявіть, які можуть бути наслідки насправді цієї залежності. Будьте з цим дуже обережним. Партнер може прямо, ну, скажімо, не спеціально облаштовувати все так, щоб ви від нього залежали. Ну, є така звичка у починаючих аб'юзерів, і з цим потрібно бути обережним. Да? Якщо вам хлопець наполягає на тому, щоб ви не працювали, щоб ви там з кимось не спілкувалися і так далі, але у вас є бажання все це робити, це дуже великий дзвіночок. Вообще, блін, чесно, валіть оттуда, тому що там діла не буде, якщо не поважають ваше бажання розвиватися, працювати і так далі. І якщо ви цього і не хотіли, то ради Бога, щастя та здоров'я. Наступна помилка – це швидке занурення в побут. Дивіться, сімейні стосунки, здорові, ну сімейні, в смислі здорові стосунки між чоловіком і жінкою, вони не мають починатися з побуту. Побут починає, от чого от кажуть, цукерно-квітковий період. Дивіться, він відбувається для того, щоб ми настільки сильно в один одного закохалися, пізнали один одного, насолодились один одному. Там же багато романтики, да, квітів, мінетів, там стриптізів, да, всякого такого пристрасного. І це все прекрасний етап стосунків, який будує той фундамент, який постійно буде вам нагадувати про те, чому ви закохалися один в одного, або як ви проводили час, як ви можете проводити час, як ви можете один одного задовольнити, і багато-багато-багато там всяких таких прекрасних моментів. Якщо ваше ваше зустрічання починається з того, що ви вже живете в побуті і у вас вже роздражають побутові речі, то я вам скажу, що ви дуже ризикуєте тим, що ви не збудуєте свій фундамент. Не збудуєте свій фундамент того, чого справді хоче чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. На рівні пристрасті, на рівні емоційного такого зв'язку, на рівні, я не знаю, бажання бути один одним. І облаштувавши все так, що у вас уже гризе побут, ви дуже швидко перетворитеся, знаєте, оце як в сватах, да, там батько з матою, що просто постійно собачаться. <clears throat> Але в них іще навіть не було ніяких романтичних епізодів. Тому старайтеся не потрапляти, не будувати так, щоб ваші стосунки потрапили швидко в побутову таку атмосферу, відтягніть її як можна далі. І взагалі цей побут, звісно, це дуже складно. Не робіть це в перших, я не знаю, у кожного, звісно, свої терміни, але якщо ви недавно познайомилися, тут уже разом живете, ну тут точно ви завернули кудись не туди. І наступна, остання помилка на сьогодні – це невирішені травми або минулі стосунки. Це коли ви досвід із минулих стосунків несете в теперішній. Коли вам зрадили, і ви думаєте, що вам тепер всі будуть зраджувати. Коли вас обманювали, ви тепер думаєте, що всі будуть обманювати. Коли там з вами поводилися грубо, ви думаєте, що тепер всі будуть поводитися грубо. Чи там чоловіки, чи жінки, неважливо, да? Там, може, вас там обікрали, чи ще щось, я не знаю. Там. <clears throat> Якщо у вас є страх, що з вами так зроблять в наступних стосунках, це точно означає, що ви не відпустили минулі стосунки, не пропрацювали їх, ви не прожили те, що з вами зробили в тих стосунках. І воно постійно буде агукатися в теперішніх, і навіть якщо ця теперішня людина, яка з вами, ідеально вам підходить, ви тупо не зможете це побачити, це прийняти, це цінувати із-за тих страхів, які у вас з'явилися після минулих стосунків. Як всі ці проблеми вирішувати, як ви зрозуміли вже по часу цього відео, не тема цього відео, але я багато в цій рубриці розповідаю більш розгорнуто, що робити, що не робити. А якщо ви хочете швидких результатів, то звертайтесь в особисту психотерапію. А я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступних відео і бережіть в собі себе.